Hola, amigos! А точніше, привіт, друзі! Як бачите, я одітий трошки тепліше, ніж зазвичай, тому що я перебуваю зараз в Україні. Сьогодні дев'яте січня, і я вирішив вам, для тих, кому це буде цікаво, можливо, хто перебуває за кордоном, так, так би мовити, показати вам, всі сумують, я впевнений, як поживає Україна на десятому місяці, на одинадцятому місяці, ну, коротше, майже рік війни. Як поживає Україна в умовах ведення бойових дій. Ось. Можливо, це відео когось зацікавить, хтось е, зрозуміє, що так, звичайно, тут є купа неу... незручностей і там, звичайно, існує завжди вірогідність небезпеки. Існує завжди вірогідність небезпеки. Звісно, вона практично відсутня тут, де зараз я знаходжуся. Це <clears throat> моя, так сказати, батьківщина. Я тут народився і, мабуть, провів найбільше часу зі всіх міст, де я проживав. Тому що я дуже багато переїжджав, і я жив близько вісьми чи дев'яти міст, лінь считати. Ось. А якщо взагалі, то в Іспанію це мій п'ятнадцятий переїзд. Зараз я в Шаргородському районі Вінницької області їду в Вінницю, тобто я вам покажу, як живе Вінниця, і ввечері після Вінниці поїду в Київ. Покажу вам, як живе Київ. Можливо, я виконую пару замовлень, хоча це теж не факт, тому що от я для цікавості скачав назад уклон, зайшов в уклон, в мене чомусь там мінус на балансі, але я думаю, навіть якщо я не владнаю з підтримкою, я не збіднію уклону дати сто гривень. Просто щоб декілька заказів для цікавості підлаштувати фільтр, подивитися, що на фільтру заходить, як довго це треба чекати. Звичайно, повноцінних змін я робити не буду, тому що в першу чергу я їду зустрітися зі своїми товаришами, яких я не бачив там приблизно від середини березня, мабуть, мене вже ну, не бачив я людей. Тому, думаю, вам буде цікаво подивитися на це все. Отже, друзі, закінчив я свої питання по банку, виконав їх, звичайно, частково лише, тому що А-банк відпрацював нормально, картка моя Platinum була на відділенні, я її забрав, а А-банк десь за... навпаки. А-банк відпрацював нормально, картка була на відділенні, я її забрав. Як оказалось, в мене на цю сонату, яка в мами закінчилася страховка ОСАГО, я її продовжив так і вже в Альфі, для того, щоб відкрити бонусний кешбек. Ось. В Альфа-банку, на жаль, вони десь, коротше, загубили мою картку, їм на відділення не прийшла.
Числиться, що вона має бути в Києві. В Києві на відділенні її також немає. Порекомендували мені зайти в додаток і в додатку попробувати там механічно замовити її на нову почту. Як це в мене вийде, я не знаю. Як бачите, світлофори не працюють. На жаль, виключилося світло. Виключилося світло, коли я був в Альфа-банку, в епіцентрі увімкнулися генератори. Тобто країна працює в таких важких умовах, економічно-енергетичних, але що робити? Їду я зараз в Мегамол, мені потрібно забігти в магазин Samsung, хочу подивитися собі чехол і магнітик, і тримач хочу обрати, тому що з тримачами, ну, щось вживу подивитися, не знаю, чи виберу, який зараз вибір в Україні, в общем, таке. І поїм в сільпо свою улюблену кулінарію, тоді на масаж, і тоді я буду видвігатися в Київ. Пробую там щось вияснити з уклоном, з уклоном не виходить, з bolt не виходить, тому що е, просрочена типу, страховка, а страховка підтягнеться тільки завтра, вона з завтрашнього дня працює, тому теж я не можу виходити на лінію, ну, точніше, я можу вийти на лінію в Болту, но, коротше, типа, я не знаю, що я, мене випустило в Вінниці, треба відкрити іконку, чи може я виконувати, може я його перевів на Вінницю, в общем, не знаю. А в Uber взагалі не можу зайти, тому що один з телефонів я залишив в Іспанії, і там той номер, який зав'язаний на український Uber, він там. І електронна почта, я її не пам'ятаю, вона теж зав'язана на той телефон. Щатись. Ось такий у нас в Вінниці чудовий кінотеатр відкрився. Якраз напередодні війни він мав завершуватись і відкрився вже після початку повномасштабної війни. Під'їжджаємо до Мегамола. Це <clears throat> такий непоганий торговий комплекс Вінниці. Хто знає, хто був, хто не знає, не був. В общем, таке, не знаю тут. Він, звичайно, не такий великий, як київський, але вже з другою чергою, яку вони побудували, досить великий. Як бачите, парковочка завантажена, ми не будемо там вперед продвігатися, пройдемося. Відкрився ресторан, ось цей, ще місяць назад він був закритий. Можливо, він і зараз відкритий, але місяць назад не було ще вивіз. Зараз ми подивимося, <clears throat> що там робиться у Мегамолі. Тут є така недобудова, вона вже бог зна скільки. Тобто парковка завантажена відсотків на вісімдесят, так на глазік, нічого страшного немає. Нагадую, сьогодні дев'яте січня. Досить порожньо. Що я можу сказати? Пусто. Пусто, звичайно. Місяць назад було значно більше людей, але що ж ти зробиш?
Всі вже подарунки покупляли, гроші витратили, відходять після салатів і майонезів з горілкою. Ось ми й доходимо до Samsung. Нічого там інтересного немає. Коротше, куплю чехольчик, піду поїм, пробіжу ще по сільпо. Купив я собі чехольчик. Е, був лише в одному кольорі, той, який я хотів. Той, який я хотів, тому ну, такий колір. Якраз під мій рожевий костюм. Колись вам покажу, коли буде другий телефон під рукою. Зайшов, коротше, я в сільпо на обід. Пробіжуся вам так. І так, в сільпо, як завжди, що хоч, то є. Лайм чотири євро, манго євро, чорниця, о, лохина по п'ять євро. Считай ні по чому. На яблука навіть дивитися не буду, бо розплакатися прийдеться. Цитрусів вибір більше, ніж в Іспанії. Ось є кулінарія, бачите, окремо. А є ще кафе.
Вийдеш один раз, два рази в тиждень на поставку зранку.
Помела, на жаль, її в Іспанії не буває. Деколи там здибаються плоди, ну такі дуже печальні. Сир, м'ясо, ковбаса. Тобто е, асортимент повернувся, мабуть, до довоєнного рівня. Є все. Купа риби. Е, форель охолоджена шматок чотириста сорок, одинадцять євро. Ми беремо по дванадцять. Купа алкоголю. Зараз ми глянемо, що тут є їсти. Так, салатики. Солянка, борщ. Гарніри.
Я сейчас на в районе.
Так, моя курка теріякі, головне, є. Закончила свои делишки в Мегамоле. Еду к Сашке на стоянку. Сорі. Е, взяв каву. Просив сиропа небагато. Сиропа наваляли від душі. Але що зробиш? Таке можна пити. Ну не дуже. Хоча кав'ярня, типа. Типа кав'ярня. Не суть. Е, включу вам трошки дорожку. Види, можливо, не ті, але можливо для того, для кого вони рідні, я думаю, вони краще за вигляд Іспанії. Як бачите, світлофори досі не працюють, досить тривале відключення. Не знаю. Добираюся я за місто. Є в мене півтори годинки. Якраз нікому не надоїм. Ви вже практично вискочили з Вінниці. По правій стороні тут добудувався великий центр на старті відкриття Макдональдса. Думаю, той, хто будував Макдональдс, і коли Макдональдс призупинив діяльність в Україні, мабуть, сильно засмутився, а може і ні. Тобто, Як ми всі пам'ятаємо, головне здоров'я. Добре, поїхав я на заправочку, задую газу. Маю я, до речі, двох пасажирів на Блаблакар, хоча у дівчини рейтинг два і приписка, що вона не з'являється, але навіть як нікого не буде, я в будь-якому випадку собі покачаюся в Києві. Отже, друзі, е, дістався я Києва, доїхав благополучно, як і казав, лише один пасажир у мене був по Блаблакару. Пробалакали всю дорогу, хлопець балакучий, як і більшість пасажирів і водіїв Блаблакару. Недаром його так назвали. Е, їду я, куди я їду? Їду я до свого товариша на Позняки. І роботу не буду вам знімати, тому що, коротше, з уклоном я не зарішав. Е, ну, bolt для інтересу точку кинув, типа, на Позняки, но, типа, ще раз кажу, приїхав не заробляти. Може, завтра вийду на лінію, коротше, не знаю. Ось так от у нас живе Київ. Е, типа, по ощущениях досить пустий, проти того, що я пам'ятаю, але останній раз я в Києві був, здається, другого березня. Ось. Е, тоді він... Ця сторона вже теж була пуста, там виїзди були заблоковані, звісно, досить сильно. Але, ну, типа, зараз ми рухаємося так, аби, або це глибока ніч, або це, типа, там, неділя якась. Швидко рухаємося. Коротше, на зв'язочку. Значит, э, Киев живет. Конечно, это не то, что я запомнил э, перед войной, когда был. Машин значительно меньше. Я вчера буквально там за пару минут пролетел всю Победы. Ну, как, как либо глубокой ночью, или ранним утром воскресенья. То есть город довольно пустой. Также возле дома у меня, хотя и никогда особо не было проблем с парковкой, но никогда не было проблем с парковкой, но сейчас можно, блин, я не знаю, там, типа, тягачом с прицепом парковаться даже. Живу я на Поздняках, жил я на Поздняках. Вот сейчас еду, заправлюсь и буду обзванивать ребят, кто хочет там, чай, кофе. Как видите, Южный мост не работает. Поедем мы на Воге, задуемся, а может на Око, еще не решил. Э, блядь. Тупанув, вибачте, щось, коротше, е, щось я натупив. Що я, що я наробив, що я, блядь, наделав. Е, ну, в цілому, я ж кажу, вчора там заходив я в Сільпо, в Рівермол.
Сільпо, як завжди, вибір товарів крутий, що хоч, то є. Людей не сказати, що багато, але я добрався в Київ вже прямо перед самим коменда... перед самою комендантською годиною, тому, типу, ну як. Прийшов мені заказик, коротше, на двісті двадцять три, це що там у нас після комісії сто п'ятдесят, на Шаповала, в центр. Ну, просто я знаю, що я там по-любому з кимось зустрінусь, вип'ю кави, то, ну, прокатаюся, подивимося, які у нас ще пасажири на bolt їздять. Отже, добираємося ми на зустріч. Коротше, типа, не дочікувалися ми пасажирку, вона щось там, бля, ну як, дві минути підождав, вона не йде, та я собі поїхав. Такий Київ, коротше, Київ вихідного дня, можу я це назвати по своїх спогадах. Е, не знаю, що по роботі, звісно, взагалі там, типу, я так розумію, грусть-печаль по тарифах. Ну, як грусть-печаль? Обратно же, там, типа, якщо раніше в круг получалося вісім, зараз можна спокійно виходити на десять, тобто плюс тридцять відсотків по, по вартості тарифу все ж таки відбулося. Але друга справа, що, ну, наявність цих замовлень, і, типа, вісім це прям там сам, сама-сама-сама ледач виходила в круг до війни. А той, хто там трошки ловив коефіцієнти, думав, що вести, десь трошки пофільтровував, то, типу, ну, десять закривалося також без проблем. Зараз я дуже сумніваюсь про наявність е- коефіцієнтів тривалого часу і якості тої коефіцієнтів, які були раніше. Але що зробиш? Маємо, що маємо. Е- погода морозець, сухенько, не слизько, всі суетяться, працюють. Що я можу сказати? Таке. Е... Вам якогось такого повноцінного таксоблогінга, не знаю, даже змонтую, побачу, чи вигружати, чи не вигружати, тому що я ж кажу, що так. Але, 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 може хоч комусь буде там цікаво просто глянути якісь знайомі місця по Києву. Ну, я ж вам кажу, що, типа, люди живуть, звикли до ситуації, займаються своїми справами, людей, звичайно, менше. Тому обирати вам, але, як бачите, все воно плюс-мінус.
За п'ятсот метрів.
Ах, да, е, коротше, кінчилась в мене страховка під е, таксі. Того, бачите, не використовую я автобусну смугу, не хочу з ними зажиратися. Е, бо техогляд в мене ще дійсний на автомобіль, він в мене, здається, там щось до дванадцятого лютого чи до п'ятнадцятого лютого.
Поверніть праворуч.
А от е, страховка на таксі вже кінчилась. Звісно, я типу під таксі страховку знов не робив.
За вісімсот метрів.
Тому що ну, на автомобілі їздить мама, воно нащо їй, то я просто Сашку типа кинув і все. Того автобусні полоси не зачіпаємо, щоб не гавкатися з, з цими хлопчиками. Плюс я без шашки, ну таке, коротше. З тарифів, які мені приходили, мені приходило декілька тарифів. Ну, що я вам можу сказати? <clears throat> В принципі, то саме, що я казав і весною. Якщо порівнювати тариф Іспанії і Києва, то, ну, тобто, я в Іспанії їжджу за ті самі кошти з урахуванням того, що я, типа, отримую тридцять відсотків. Але на мені не висить абсолютно ніяких проблем, ні там амортизація автомобіля, якісь там негаразди з автомобілем, оновлення автомобіля. Тобто в мене цього всього немає, це в мене прям чистенькі гроші. А отак я, типа, цю дівчинину мав вести двісті двадцять, це типа сто шістдесят чистих, за, по-моєму, там п'ятнадцять кілометрів набігало, до, грубо говоря, там сто шістдесят це чотири євро. п'ятнадцять кілометрів в Іспанії це, ну, десь там п'ятнадцять євро після комісії, якщо ми говоримо про Bolt. Е, моїх тридцять відсотків це тих самих чотири п'ятдесят. Єдине, що п'ятнадцять кілометрів в тій локації, де я працюю в Іспанії, я долаю, мабуть, за... Блядь, ну типа, як, як піде, ну, від восьми до тих самих п'ятнадцяти хвилин. А тут мені знадобилося би тридцять сім хвилин, навігатор розкривав. Е, і, ну, типа, не знаю, яка зараз частота заказів іде, но, типа, так як зараз не сезон, то по великому рахунку то, що виконав я би цей заказ за там десь п'ятнадцять минут, нічого не рішає, бо я наступний спокійно можу ждати час. Того, в принципі, плюс-мінус то, що можна заробити на своєму автомобілі в Києві, то саме можна заробити водієм в Іспанії. Кому вже що ближче, хто які там плани має, можна сказати, але,
За двісті метрів поверніть праворуч.
але плюс-мінус це так. Ну і повертаючись до того, що казав, ви не, ну, типа в Києві, да, навіть якщо ви, та закрий їбальник, в Києві, типа, навіть якщо ви працюєте не на своєму автомобілі, все рівно у вас існує якась там, ну, така вірогідність того, що ви...
Поверніть праворуч. За п'ятсот метрів поверніть праворуч.
А пішов ти нахуй. Все одно існує якась вірогідність того, що ви можете підпозичити гроші, закумулювати гроші в якийсь там більш-менш вміняємий термін, взяти якусь дешевеньку машину, там, яка буде проходити лише в стандарт, там Фабія, я не знаю, і почати працювати на себе. В Іспанії ви позбавлені цієї вірогідності від слова зовсім, тому що, ну, нереально, ну, реально, звичайно, ну, це прям роки потрібно, я не знаю, там, ну, прям роки, щоб закумулювати, ну, там, сотку євро треба. Хоча би, щоб ти сів на свою ліцензію, на свій автомобіль, якийсь там беушний, теж без особих вимахонів, чисто під стандарт, так як там все одно один тільки стандарт катається. Тому я ж кажу, що думайте самі, аналізуйте самі. Ну, в общем, під'їхав я до хлопців.
Поверніть праворуч.
Іди нахуй.
Потім поверніть.
В Україні, в Києві. Все перемішалось. В общем, мчу по-бистрому назад в Вінницю, тому що, е, ну, типа, ми ночою, ми не знали, або одинадцятого, або дванадцятого у нас мали бути квитки, ми мали летіти за фурами, но щось там у пацанів не виходить. І тепер я кажу, давайте, ребята, я вас не жду, ту фуру, яку я маю перегнати, я собі спокійно пережену і вертаюся в Іспанію, щоб ми не зачікувалися, а ви собі рішайте свої питаннячка. І, коротше, зараз я мчу в Вінницю, бо в мене на дев'ятнадцять тридцять автобус з пересадкою в Львові, і тоді Польща, і з Польщі буду дивитися літак в Мілан, щоб по-бистрому перегнати фуру, і тоді вже буду повертатися в Іспанію. Дуже така швидка. Е, я зустрівся з друзями, І з деякими знайомими зустрівся. Хто хотів мене побачити, в общем, всім я дав нагоду побачити. По великому рахунку ми перекусили, я помчав. Київ сонний, Київ малолюдний. Щиро сподіваюся, що якомога швидше все закінчиться. І це чудове місто знову заживе і забуяє життя в ньому тими барвами, яке, як це було до війни. Наразі побачимо, чи цей випуск світ побачить, але я думаю, що я його змонтую і покажу. Всім па-па!